Куди веде телефонний дріт? У Сумах масово крадуть кабелі. Відбувається це і у підвалах, і під землею. Зловмисники не гребують і важливими артеріями міського зв'язку, позбавляючи тисячі жителів Сум можливості подзвонити. Слідами злодіїв сьогодні небезуспішно ходив і наш Дмитро Шпірко.
Тишина. Нету ни звонков, ни гудков.
Користуватися домашнім телефоном сумчанин Олександр Городецький не може вже місяць, як і більшість його сусідів по вулиці Поліській. Наприкінці жовтня тут попрацювали крадії дротів, залишивши людей без сучасних засобів комунікацій. Місцевих мешканців дратує зневажливе ставлення до майна. Навіть свої конструкторські рішення пропонують.
Сваркой обварить кромочку, и все.
А не всю.
Не всю, в двух-трех местах. И никаких проблем. Придет ломать, пусть зубами грызет.
Частина підприємців роботу поновила швидко, а от Укртелеком свої лінії тут і досі не полагодив. Невблаганний оператор інформує.
Уважаемый абонент, информируем вас о том, что на данный момент уже проводятся работы по ремонту сети.
У сумській дирекції Укртелекому погодилися коментувати ситуацію. Вона, кажуть, дуже непроста. Дроти в місті крадуть майже щодня, і зловмисники щоразу вигадують дедалі більш екстравагантні методи.
Они подъехали машиной, зацепили тросом и вырвали просто-напросто.
А на Поліській, обіцяє Микола Радченко, телефони запрацюють на початку грудня. Насправді проблема не лише у тому, що люди не мають телефонного зв'язку. У моїй правій руці шматочок мідного дроту, у лівій грудочка землі, вкрита ізоляційним матеріалом. Під ногами згарище. А це значить одне: вчора тут палили дроти. Те, що ну дуже схоже на злочин, відбувалося у полі неподалік вулиці Ковпака. СТС щастить, і ми знаходимо свідка.
Вони вдвоєм розкидали огонь, розкидали на поле огонь. Смотрю, вони, ну це як розкидали, ідуть, у їх два рюкзака, ну, у рюкзаках, ну, здорові такі.
Схема роботи злодіїв, сліди яких ми знайшли, проста. Після крадіжки вони обпалюють ізоляцію дроту і здають кольоровий метал у нелегальних пунктах прийому. Ціна міді сягає 80 гривень за кілограм, а лише на Поліській зловмисники поцупили близько 1,5 кілометра дроту. Крадіжки дротів у Сумах стали справжньою проблемою. Правоохоронці міста прозвітували про затримання чотирьох осіб, яких підозрюють у 20 епізодах із крадіжками кабелів.
Проводиться обшук на пункті прийому металу так званого.
На даний час вилучені речові докази. Вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності особи, яка приймала вказані кабелі.
Санкції статей, під які підпадають ці правопорушення, передбачають арешт до 6 місяців або ж обмеження і позбавлення волі на строк до 3 років. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол і Олександр Білявський. Новини СТС.